заробляти гроші для. Є такий сайтик Vast Club. На ньому ми можемо запросто е, зайти чи зареєструватися. Ну, я зайду через Facebook, так як я зареєструвався. І ось є ось такі штучки, як річики. Е, Річки ми можемо заробляти, граючи в різні ігри і так далі. Але залежно від значка для iPhone, чи для Android, чи для П К. От, можна нажати тут, і ми виберемо все для Windows, для П К. І це легкий спосіб. І річки можна переводити. І ці гроші можна переводити. От, є тут така табличка вивод. Ну, руський сайт, вибачайте. Є така табличка вивод. Там можна виводити гро... річики. Заходь. <laughs> Можна виводити в різні ігри, так як навіть в Steam. Де там S, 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 S. S є. S. Ось. І ось Steam. Бачите? Початкову ціну потрібно сто річків. Я недавно почав також побачив. Ну, тому від ста річків, початок від ста річиків. Тому запросто можна завжди вивести сто річиків в Steam. І ви зможете. Я не знаю, скільки це буде в рублях чи в гривнях, залежно від чого. Ну, але все ж таки можна вивести річики і купити ігри. Це легкий, це досить легкий спосіб, але він займає багато часу. І тут така графа завдання і вивод. Ну, через ці графи можна заробляти річки, а річки можна обмінювати в Steam і купувати ігри. Оце тут треба потратити гроші, тому краще не виконувати ці завдання, краще виконувати якісь менші, от як такі ігри, Strato Game. Ну, все можна. А на